Читаємо заголовки газет разом. Газета «Ісраель гайом». Почнемо зі слів збоку. מחקר – дослідження, מחקר. עלייה – підйом, зростання. מבוגר – дорослий. תקופה – період. Читаємо заголовок. מחקר מצא עלייה בהפרעות קשב וריכוז אצל מבוגרים מתחילת תקופת הקורונה. Отже, מחקר, дослідження, מצא, виявило, עלייה, підйом, בהפרעות קשב וריכוז, розладів уваги і концентрації. ריכוז, можливо, ви знаєте слово מרכז, центр, да, ריכוז, корінь, ריכוז, концентрації. אצל מבוגרים, у дорослих, מבוגר, מבוגרים. מתחילת תקופת הקורונה. Це все סמיכות. Конструкція, де у нас в жіночому роді замість гей з'являється тав. תחילת תקופת הקורונה. תקופה у нас період, як зазначено, תחילה, כמו התחלה, початок. Корона, ясно, коронавірус.